Павербанк грілка для рук Ocoopa зігріє вас та ваших близьких в прохолодну пору року, а в тепло він також стане в нагоді для заряджання ваших пристроїв. Пристрій виготовлений із авіаційного алюмінію та ABS пластику. Літій-іонний акумулятор вищої якості забезпечить довготривалий срок служби, а контролер живлення та правильно розташовані нагрівальні елементи розігрівають пристрій рівномірно. Головною особливістю даної моделі є те, що вона складається з двох незалежних частин, тобто дві грілки та два павербанки в одному, і легко з'єднуються в одну за допомогою магнітного кріплення. Для заряджання грілок є порт USB-C, а для заряджання від них інших пристроїв використовується порт USB-A. Технологія Pass-Through дозволяє заряджати одночасно павербанк та інший пристрій від цього ж павербанку. Для перевірки залишку заряду натисніть на кнопку два рази, а для увімкнення нагрівання затримайте кнопку на кілька секунд. Червоні індикатори вказують один з чотирьох режимів нагрівання. Ємність кожної частини грілки 5000 мАч, вихідна напруга 5 вольт 2 А. Грілки зручно сидять в руці та приємні на дотик. В чудовій подарунковій упаковці ви знайдете грілку, чохол, два кабелі та інструкцію. Давайте перевіримо швидкість нагрівання. Слід відмітити, що для найшвидшого нагрівання необхідно повністю зарядити грілку. Старт нагрівання від 25,9 градусів Цельсія. Через 30 секунд температура вже 35 градусів, а через хвилину 42 градуси. Ця модель має декілька кольорів та асортимент постійно збільшується.